Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторний паяльник, маркировка його P L двадцять, використовується він для зварювання водопровідних пластикових труб. Дивимось, що постачається в комплектації. Перше, це інструкція. Далі дивіться, як все це упаковано. До комплектації входить сам апарат, п'ять типу розмірів насадок, двадцять міліметрів, двадцять п'ять, тридцять два, сорок та п'ятдесят, два гвинта та ключик для того, щоб кріпити ці насадки. Зараз давайте зберемо його до робочого стану. Перше, під'єднуємо акумулятор. В нашому випадку це чотири ампер-години акумулятор. Також можна використовувати два або вісім, в залежності від ваших потреб. Далі обираємо потрібну насадку, в нашому випадку це двадцять п'ята, та кріпимо її на жало за допомогою ключа і болтика. Закріпили. Ось так виглядає цей інструмент в зібраному стані та готовим до використання. В нашому випадку це труба двадцять п'ять міліметрів. Як ви помітили, він дуже малий, що немаловажно, стійкий і саме головне, автономний. Вам не потрібний ані подовжувач, ані мережа. Вмикаємо інструмент натисканням на оцю червону кнопочку. Тривале натискання, як ви бачили, загорілося табло, яке вказує нашу температуру. Після цього ми можемо або додавати, або зменшувати температуру. Ну, давайте оберемо двісті шістдесят, а взагалі максимум, максимум триста двадцять. Давайте оберемо двісті шістдесят, якщо ми не помиляємось. Якщо помиляємось, пишіть в коментарях, якщо ми не ту температуру обрали. Будемо також з вами вчитися. Після того, як ми обрали потрібну нам температуру, табло починає показувати нам реальну температуру жала в даний момент. Поки йде нагрів жала, індикатор показує, що не добрали ще потрібну температуру і чекаємо, коли загориться зелена. Тоді вже можна буде приступати до роботи. І, до речі, є ще індикатор заряду батареї, якщо ваша батарея не оснащена таким. Поки наш інструмент новий і перший раз прогрівається, ви бачите димок. Це вигорає масло транспортувальне, так сказати, яке було до продажі.
Наш апарат прогрівся, але давайте перевіримо пірометром, наскільки дійсно він показує температуру нагріву. Як ви бачите, показання пірометру та табло на даному інструменті майже співпадають. Ну а зараз давайте спаяємо трубу із муфтою, начебто звичайне діло. Ось і все. Після зварювання, ну, в мене вийшов ось такий шов. Якщо щось не так, вибачайте, не сантехнік. До речі, пластик не залипає на наших насадках, тому що вони вкриті тефлоновим покриттям. Ну а зараз ми хочемо перевірити, наскільки вистачить чотири ампер-годинного акумулятора на максимальний нагрів цього паяльничку. Виставляємо максимальний нагрів і залишаємо його поруч із часами. Коли розрядиться акумулятор, буде видно.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Я в своєму житті зустрічав декілька десятків сантехніків, і я вам скажу, що в них не один такий прибор для зварювання труб. Звісно, мережеві, але я вважаю, що цей інструмент не буде зайвим у комплекті будь-якого сантехніка. По-перше, це зручно, вам не потрібні ні подовжувачі, ні мережа, якщо її вдруг нема. Чи ось такий був випадок, коли ну, людина робить щось в домі, якась проблема. Вимикають весь стояк, і остається один єдиний шов спаять, вимикають світло. І люди сидять, чекають шість годин усім стояком, усім багатоквартирним будинкам, поки дадуть світло, щоб зробити останній штрих в своїй роботі. Так що думайте, вирішуйте, як завжди, обирайте по потребах, працюйте з розумом. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, чекаємо лайків. Якщо є питання чи зауваження, пишіть в коментарях. На цьому на все добре, бувайте щасливі, шануйтеся.